Соломія. А Соломія, слухайте, на мою жінку задивляються всі пацани, ну я ж не можу всім морду бити. І не хочу, і не можу, і не вмію. А з другого боку, якби і приємно, що в мене така жінка, що всі заглядають.
Мені трохи роздуває шкільник.
Що-що?
Мені трохи роздуває рівні шкільник. Так, де це вхід, я забула.
А вон та. Все, ми сьогодні в Львові. І 7. Коротше, такі діла.
Це один з наших улюблених готелів у Львові, зразу на центрі, на площі Ринок, біля бару Мушки.
Да.
Так, це наш улюблений готель. І тут немає ліфта.
Угу.
В принципі, як і в решти готелів Львова.
І всі група.
І Андрій на четвертий поверх несе те, що я збирала 2 дні на один день.
3.
3. Чекай, це щось вже за високо ми пішли.
То наш. 407.
Ну не розказуй вже, який в нас номер. Будемо зараз шукати свій номер.
Хто там нас буде шукати? Кому ми надо? Бери свій чемодан сама. Так. Прикольно. Так, іде наш номер? А, вон є. Welcome. Вот наш номер, простенький, звичайний. Я не знаю, на що ми взагалі це показуємо? Ми що, перетворимося в цих, коротше, блогерів, да?
Та ні, це просто
Я це все показують. Я ж цю фігню, якщо чесно, не дуже люблю. Але Соломія каже, ну давай вже, типу, якщо ми показали, що ми їдемо, то вже розкажемо. Ну класно. Зеркало напроти ліжечка мені подобається. Вид тут що не вистачає. Ну, як то кажуть, знаєте, і бабок не вистачає на вид. Зато в нас вдома класний вид. Саме головне, що не воняє. Так. А як тут включити світло, Соломія? А, встав карточку.
карточку. Карточку постав.
Ну, коротше, ми, як то кажуть...
Попередній номер нам тут давали кращий.
Чому? Мені це теж подобається. А ну?
Того разу, але вони вже дуже розширили цей готель.
Чого, нормальочок. Лайка, нормальочок.
Саме головне, знаєте, коли їдеш на відпочинок, головне, щоб було не гірше, ніж вдома.
Що велике зеркало є.
Ну, це особисто для мене так.
Ну, вже, знаєш, краще, ніж у нас вдома мало де є.
Ні, щоб було не гірше, ніж вдома.
Ну, все. А не воняє? Не воняє. Все саме головне. Саме головне, щоб не воняло.